В продажі надзвичайно красивий автомобіль. Це Honda Crosstour 2013 року випуску. Автомобіль в ідеальному технічному та косметичному стані. Вкладень абсолютно ніяких не потребує. Пригнаний даний автомобіль в США з мінімальним пошкодженням. Безпека в автомобілі не спрацьовувала. В цьому відео, як завжди, покажу товщину фарби, салон та комплектацію. Двигун в даному автомобілі 3,5. Автомобіль повнопривідний та з коробочкою автомат. Ось так виглядає автомобіль по колу. Без м'ятин, без дефектів. Комплектація максимальна. В цьому відео також про неї розповім. Усі вікна автомобілі рідні, включно з лобовим. І почнемо з фарби. Капот у нас не фарбований. Переднє праве крило має косметику без шпаклівки. Передня права дверка не фарбована. В проємах автомобіль також не фарбований. Чек з останнього ТО. Його також прикріплю на авторія. Задня права дверка не фарбована. Тут також усі вікна з маркуванням Honda, усі рідні. В проємах автомобіль не фарбований. На кожному елементі кузова присутній VIN-код, що свідчить, що автомобіль весь в оригіналі. Заднє праве крило не фарбоване, дах не фарбований, кришка багажника в нас не фарбована. І заднє ліве крило також по ньому присутня косметика. Перехід ось так. Задня ліва дверка не фарбована. В проємі автомобіль не фарбований. Тут також усі вікна з маркуванням Honda, усі рідні. Передня ліва дверка не фарбована. І переднє ліве крило. Воно було пошкоджено в США. Він код відкритий. Можна бачити, воно замінювалось. Тайванських запчастин до даного автомобіля немає, тільки все по оригіналу. І воно підфарбовувалось також косметика. Стійка в нас не фарбована і дах не фарбований. Корозії по автомобілю нема. Дно повністю все оброблене. І покажу салон та комплектацію. По комплектації в нас присутній безключовий доступ, присутній ось такий радар, який бачить автомобілі попереду. Починаю вас про це повідомляти і навіть тормозить. Ось так виглядає дверна карта.
Присутня пам'ять сидінь, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електропривід сидінь, шкіряний салон, люк, круїз-контроль, допомога при спуску з гори. Ось так виглядає задній ряд, також в ідеальному стані сидіння, також в ідеальному стані дверна карта. Покажу багажник. На багажнику також у нас присутня ось така кнопка для безключового доступу. Ось так виглядає багажник. Його можна зробити ще більше. Ось таким дуже легким способом. Двигун 3,5 з газом, газ вписаний в техпаспорт, забув вам про це сказати. Ось так виглядає задній ряд, також все в ідеальному стані. Можете бачити, ось тут на кожному елементі присутній VIN-код. Стан пасажирського сидіння, також присутній електропривід, підігріви сидінь, два ось таких моніторчика. Ось така дуже класна камера, яка включає правий поворот і зразу вам виводить дзеркало ось сюди на цей монітор. Також присутня задня камера, клімат-контроль, Bluetooth і все-все-все, що потрібно для автомобіля, все в даному автомобілі є. Кого зацікавив такий автомобіль, приїжджайте, оглядайте. Автомобіль надійний.